Так, в наявності Redmi 9, 9A, ціна 1900 гривень, він на 32 ГБ, чорний колір. Непоганий по стану, має роз'єм на навушники 3,5, також роз'єм на зарядку мікро. По екрану нюансів немає ніяких, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон, він повністю чистий, без різних аккаунтів іде. Redmi 9A, пам'ять телефону 32 ГБ на 10 Android та 2 ГБ оперативної пам'яті. Так, ще покажу камеру. Ось така тут, ну, простенька камера, телефон для самих звичайних завдань. В комплекті до нього йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Працює непогано, ну простенький, це простенький телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.